Всім привіт! Коротко про виступ Пуйла на російську аудиторію. Знаю, що дуже багатьох тригерить цей виступ, тому що двадцять четвертого лютого буде перша річниця повномасштабного вторгнення, тому будь-яка з'ява цього утирка, цього фюрера російського, вона, знаєте, є таким тригером для кожного українця. Ну, найперше хочу відмітити, що попри те, що ми вже маємо рік повномасштабної війни, вже, мабуть, жоден українець не скаже, що «эта війна меня не касається». Вона вже торкнулася кожного українця в, в різному вигляді, але торкнулася. І от що нам треба розуміти з виступу Пуйла? Насправді я не почула жодної нової тези. Всі ті тези, вони лунають в різних формах, в різних варіаціях, представляють абзаци вже останні роки так три-чотири. Якщо говорити про імперські амбіції Путіна, то тут треба починати з дві тисячі восьмого року, коли Путін під час Мюнхенської безпекової конференції заявив, що я ж історик, я маю право, і ми тепер маємо право переділяти світ по-новому. От якраз в дві тисячі восьмому році Путін чомусь для себе вирішив, що Російська Федерація може на рівні зі Сполученими Штатами Америки вирішувати долю світу і бути таким світовим гегемоном. Але от коли ти слухаєш уважно оці виступи Путіна, сьогоднішні я послухала, і складається враження, що це якась картинка, знаєте, машина часу принесла нам всіх цих людей, які сиділи і хлопали Брежнєву, от вони зараз сидять у цих залах. І неважливо, що ці люди тепер мають костюми Шанель, туфлі від Діор, все одно вони виглядають по-брежнівськи. Що сказав Путін? Дивіться, попри приїзд Байдена, попри те, що Україну тепер підтримують всі наші західні союзники, вся Європа, леопарди нарешті німецькі їдуть в Україну, Путіна нема розуміння і відчуття часу. І знову прозвучали оці тези, що Україна – це проект антиросія, натовський, англосаксонський, що народ України він є таким заручником господарів, що Заходу начхати на кого робити ставки, вони роблять ставки на нацистів і терористів, що е, чим більше далекобійні системи будуть надходити в Україну, тим ми далі будемо відсовувати кордон, щоб убезпечити нас. Це насправді розраховано на маргіналів, на ідіотів. Це намагання зробити таку гарну міну, особливо після приїзду Джозефа Байдена до Києва, і коли Джозеф Байден а, остаточно сказав уже, що ми не дозволимо, щоб Російська Федерація перемогла у цій війні. Були дуже озвучені чіткі позиції, був наданий новий дуже важливий пакет військової допомоги, а Пуйло розповідає про те, як воно буде отодвігати кордон з боку Російської Федерації. Ну попробуй, ви Бахмут уже берете там півроку. А, ти ж, а мріяли рік тому взяти Київ за три дня.
Ну і дивіться, ще було дуже багато речей сказано всередину Російської Федерації. Очевидно, що їм треба послати якийсь меседж всередину свого там плебсу про те, що в нас все нормально, в нас іде все по плану. От, наприклад, по суті, Путін оголосив сьогодні велике будівництво, але таку російську версію. І вона звучала так, що, дивіться, для Запада мы второй сорт, возвращайтесь все домой, мы будем выстраивать новые международные отношения. Упор вони тепер будуть робити, я так зрозуміла, на Середню Азію. Про те, що у нас будуть нові торгові зв'язки, що ми там будемо будувати нові заводи, трапсі, бам і так далі, що будемо повертатися до радянської системи освіти. Дуже важливо ще було сьогодні зрозуміти, що цю промову Путіна крутили по школам і університетам російським. Ну, тобто, по суті, вже відбулося таке повернення до брежнівських часів. І е, ще е, було таке цікаве сказано, це вже конкретно була заявка до Байдена про те, що е, Росія приостанавливает участие в договорі е, по ядерним озброєнням. Але дивіться, навіть в цьому моменті Путін виявився слабкодухом, тому що він сказав, що ми просто приостанавливаємо. А, по суті, він не готовий перший починати там жодні нові ядерні випробування, показує, що хоче перемовин, але от намагається грати, що ми же не такі, ми от будемо як-то от рішати. Ну і далі, дивіться, ще була така заява дуже цікава, що е, ми будемо там е, розвивати свої вооруження, ла-ла-ла, але давайте так, ми чітко розуміємо, на якому етапі розвитку Російська Федерація, як зараз уже світ активно включився, піднімає свої резерви, переглядає свої стратегії. А нарешті в, в західному світі, в європейському, будуть виділяти нормальні гроші на армії. Тобто я не думаю, що цю гонку озброєнь Російська Федерація якимсь чином виграє. Ну і ще, що було дуже важливо сказано про те, що ну, дуже багато таких омажів до совєтських времен. І загалом, якщо подивитися таку загальну картинку, що там відбувалося в цьому залі, то е, у мене, знаєте, виникли е, такі аналогії, що це реставрація С С С Р, причому реставрація С Р С Р часів, не знаю, там, мабуть, вісімдесятих років минулого століття. Ну і ще, що було цікаво, прозвучало, це таке попередження російським олігархам, які виїхали з Російської Федерації, які там намагаються різними способами якось пом'якшити санкційний тиск на них. Путін, по суті, передав їм привітання, що «ребята, оставайтесь с нами, вы не убежите с нашего корабля».
І е, заклик, дивіться, оце, що давайте будемо жити в Росії, заробляти в Росії, це констатація глибоких проблем. І тут можна сказати, що, очевидно, відтік російського населення, яке мало гроші, яке мало трошки клепки в голові і яке першим дременуло, розуміючи, що скоро буде мобілізація і нас заберуть, воно теж, скажімо так, уже дає певний ефект на російську економіку. Але можу сказати так, що після отакої промови я, будучи рашистом, я б не поверталася до Російської Федерації. І, чесне слово, якщо там у когось є ще клепка трохи в голові, тікайте, платіть гроші там своїм прикордонникам, тікайте поскоріше з Російської Федерації. Тому що, очевидно, буде така знову історія, коли Російська Федерація, правонаступниця Радянського Союзу, по суті, опиниться в такій же ситуації, як Радянський Союз, за залізною завісою. Тому таке, а підсумовуючи, що робити з Путіним, чи треба нам боятися, дивіться. Пару місяців тому Валерій Залужний, наш головнокомандувач, давав класне інтерв'ю The Economist, де дуже чітко відповів на питання журналістів, що робити з росіянами. І він сказав, з росіянами треба робити те саме, що з іншими нашими ворогами, просто їх вбивати. Тому, друзі, просто вбиваємо ворогів, все робимо для того, щоб Збройні Сили України перемогли рашистів. Ну і ще варто запам'ятати, що нам треба розвивати свої озброєння, свої Б П Л А, свої там міномети, своє все. І головне, знаєте, не забувати, що це вже війна, яка стосується кожного. І просто так сказати, як раніше, інфантильно, що ой, нехай там воюють лише вмотивовані, а е, професіонали, а мене це не стосується, так уже не робить. Російська Федерація, по суті, вустами Путіна оголосила нам довгу війну. І ми маємо підготуватися до неї як до марафонського бігу, розуміти, що це цілком серйозно і надовго. Не дарма Джозеф Байден вчора в Києві на прес-конференції спільній з Зеленським сказав, що це випробування для України на тижні, на місяці і навіть на роки. Тому поки ми остаточно не відірвемося від е, руських скреп, від російської культури, від російського світу, від російської мови, не можна говорити про остаточну перемогу над рашизмом. Тому тримайте хвіст пістолетом і зрозумійте одне, не треба боятися двадцять четвертого лютого. А найстрашніше двадцять четвертого лютого в нашому житті вже сталося. І повірте, якби рашисти могли зробити щось гірше Україні, вони б вже давно це зробили. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, короткий огляд на шоу-бісиках.